Отже, Валентине, ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Розкажіть, будь ласка, ви були, я так розумію, під Верховною Радою от в ці дні, коли двічі, якщо я не помиляюся, приїжджали харків'яни протестувати, точніше підтримувати цю ініціативу.
Тричі.
Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чому Верховна Рада не змогла цього зробити?
Я поправлю вас трошки. Тричі люди приїжджали. Три рази. Це було вівторок, в середу люди пікетували і знаходились біля комісії, яка повинна була додати ці законопроекти до Верховної Ради. І в четвер була максимальна мобілізація тих людей, які приїхали з міста Харків. Десь нас було більше сотні людей, десь сотня, півтори сотні людей з Харкова. Чого ми тоді приїжджали? Ну, ви ж сказали, ми вимагали від Верховної Ради відставки Геннадія Кернеса, відомого як Гепа, і розпуску Харківської міської ради депутатів. Ми побачили, насправді, ми дуже оптимістично зараз налаштовані, ми побачили і в місті Харків, і в Києві, що основні сепаратисти, терористи сидять у радах. Чому? Нас дуже здивувало, чому безпосередньо пан Турчинов поставив це питання за 10 хвилин до закінчення робочого дня у депутатів. І нас дуже здивувало, чому депутати Верховної Ради під кінець робочого дня їх не було на своїх робочих місцях. Було десь більше, десь 170 депутатів було у цей четвер, коли вони розглядали це питання про місто Харків. Ще раз наголошував на тому, що нам, безпосередньо Харкову, зараз дуже потрібна інформаційна підтримка. Підтримка усіх активістів, там, починаючи від Автомайдану Київського, там, Житомирського, Одеського. Ну, коротше кажучи, всі люди доброї волі, там, ті активні учасники будь-яких громадських формувань, нам потрібна допомога інформаційна, там, спеціалістів там, зі співпрацею там, з громадськістю. Бо якщо ми зараз не привернемо увагу до міста Харків, то наслідки можуть бути дуже важкі. Чому? Тому що з історії ми знаємо, що місто Харків не раз вже було зрадником України, реально. Харків дуже пишається тим, що там, ми там перша столиця і все інше, але ми зараз бачимо, що в Харкові є свої проблеми. Проблема в чому? І навіть це не тільки проблема Харкова, це проблема і міста Київ, бо ми побачили, як живуть зараз кияни, що ми приїхали, у нас йде війна на Донбасі, а кияни там собі ходять, п'ють каву, йдуть на пляж, на річку і все інше. То не можна так робити. Якщо йде війна, якщо гинуть найкращі сини України зараз, а люди ніяк на це не реагують. І ми побачили, ну, насправді, от, під Верховну Раду, ну, було десь біля 2000 людей, які переймалися тим, що зараз відбувається в Україні, та? Там законом про люстрацію, законом про вибори, а де всі інші? І, ну, чесно кажучи, от найбільш страшне, що зараз може бути, це те, що люди не сприймають дуже серйозно можливість, реальну можливість того, що війна буде в Києві, в Харкові і де завгодно. Я ще раз наголошую на тому, і громада Харкова Вона дуже занепокоєна цим. Якщо в Києві, і ми зараз це побачили, що в Києві безпосередньо, от ми звернулися до депутатів Верховної Ради, якщо, не дай Боже, в Харкові буде проголошено ХНР та Харківську Народну Республіку, ми покладаємо персональну відповідальність на пані Турчинові, на нашому президенті і на Авакові. Чому? Тому що громада приїхала з міста Харків в Київ, двічі приїжджала, на 3 доби деякі люди залишалися, і ми висвітлили всі процеси, які можливі. У нас було анонсовано вже там оголошення ХНР і все інше. Ми повідомили всіх людей, від яких це залежить у Верховній Раді. Та? У нас був пікет під адміністрацією президента, у нас був флешмоб під адміністрацією президента. Він називався так, що Верховна зрада вбила Харків. І ми ще раз хочемо наголосити, що безпосередньо персональна відповідальність зараз за те, що відбувається в Харкові, буде на Турчинові, на пані президенті, якого ми підтримуємо всіма силами. Я не знаю просто, яка інформація зараз до нього доходить по місту Харків, але ну, це просто злочинно, те, що було в Верховній Раді. Залишилось 160 депутатів, і пан Турчинов розглядає це питання. О.
Валентине, вибачте, будь ласка, я би хотіла, щоб ви точніше нам розповіли, чим саме пан Кернес зараз загрожує Харкову.
Так.
Тому що, можливо, от ви ж кажете, можливо, пан президент не в курсі, які загрози є від Кернеса, як від міського голови, і всі інші.
Так, а вже ж.
Розкажіть, будь ласка, по пунктах.
Ви знаєте, що дуже цікаво? Дуже цікаво, що ця людина, от як фарбований лис. Та, ми знаємо, що є така казка про фарбованого лиса. Він фарбується у будь-який колір, який йому зараз вигідно. І в чому найбільш цікавий момент? У цієї людини зараз вже, ми знаємо, що Гепа і Допа – то два такі товариші, які потоваришували, щоб дерибанити майно. У них є своя команда людей. І безпосередньо сам Кернес, він дуже хитра людина. Він не ставить свої підписи на якихось там документах. Ми не можемо зараз безпосередньо, наприклад, там громадські активісти, і це не наша насправді робота. Це робота СБУ, там, МВС там, та інших структур. За цим всім там доглядати. І от він офіційно сказав, я думаю, ви бачили це інтерв'ю Радіо Свобода, та, що він не вважає там Путіна агресором, він вважає, що це поважна людина і все інше. Ті проекти та про надання росіянам, громадянам Російської Федерації почесного звання почесного громадянина Харкова, та, один з них сенатор, це Шишкін і Фукс.
Угу.
Я думаю, ця інформація вже є. Сенатор Шишкін, він голосував за те, що був окупований Крим. І у мене є питання, якщо Харків зараз знаходиться 40 кілометрів на північ, то вже Російська Федерація, 200 кілометрів на південь, там іде війна, реальна війна, це не зона АТО. Давайте просто не будемо такими термінами там користатися. Це зона війни. Там хлопці реально зараз гинуть, там мої друзі зараз гинуть. І у нас дуже багато запитань насправді є до влади. Може, нас зараз хтось побачить. У нас є інформація, що за останні 3 доби на території Луганської області пройшло більше 300 одиниць важкої техніки броньованої. Це САУ, танки, системи ПВО і все інше. І от де реакція провладних структур? Чому бояться використовувати авіацію? Чому бояться підіймати літаки у повітря? У нас є літаки, у нас є можливості. Чому підставляють під удар хлопців, які там стоять в зоні бойових дій? От чому? Скільки ще вони можуть гинути так от, ну, безглуздо? Оце нам просто не зрозуміло. Бо у мене мій друг безпосередньо, він зараз знаходиться там. І він зараз захищає Україну.
Валентине, ми хочемо все-таки повернутися до теми Геннадія Кернеса, вибачте, бо от весь день говоримо і у кожного, і люди, які там знаходяться.
Так. Так.
Все-таки по Кернесу.
Так.
От я зараз читаю його інтерв'ю, яке він дав BBC, можливо, ви його читали, і він розказує про те, що проти нього є справа, порушена Генеральною прокуратурою щодо викрадення людей, підозрі в похищении, пытках и угрозах жизни.
Угу.
Він відповідає, що дело, в котором фигурирую я как подозреваемый, это дело приостановлено. В связи с моей болезнью следователь вынес такое постановление. Там была следственная группа, это дело не стоит выеденного яйца. Это дело для начинающего участкового. А те, що ви кажете, він ніде не залишає там якихось речей, які могли би стати доказами і все інше. На вашу думку, як харків'янина і активіста, яку роль пан Кернес, і чи маєте ви якісь там докази, чи, може, просто відчуття, яку роль пан Кернес зіграв у цих подіях, які були у Харкові, і оплот, і всі сепаратистські настрої, і відправлення тих же тітушок так званих в Київ? Тобто розкажіть про його роль у цих подіях, бо, власне, по цьому зараз розслідується кримінальна справа, яка призупинена, як я бачу.
А ви знаєте, що я можу сказати, те, що я бачу своїми власними очима. Ця людина в Харкові безпосередньо стояла зі стрічкою, георгіївською стрічкою перед обласною адміністрацією, коли в обласній адміністрації захищали його активісти Майдану та люди з Майдану Харківського. Ця людина, повторюю ще раз, вона була активним учасником та тих подій, я думаю, ви про них чули, коли вони збиралися відокремити Східну Україну. І тоді в Харкові повстало більше 40 тисяч людей. І коли це було, у нас є такий палац спорту, та вони планували зробити там такий дуже кльовий такий піар-ход, що ми там відокремлюємо схід України. Та? І коли люди, громада встала, і це вже було показано в місті Харків, та? Тоді він збіжав в Росію з Добкіном. Я думаю, ви про це пам'ятаєте. Яким чином він пов'язаний там з оплотом і зі всім іншим? Я безпосередньо бачу своїми очима, що громадський транспорт, автобуси, які їздять містом Харковом, та, він використовується для того, щоб доставляти тітушок, які били проукраїнських патріотів, та, тобто українських патріотів, активістів Майдану Харківського.
Я це бачив власними очима. І це ну, свідоцтво не однієї людини, тільки моєї. Та? Використовувався адмінресурс не неодноразово, і не два рази, і не три рази. Ще раз хочу наголосити, що і зараз в Харкові, от це було четвер, збираються мітинги сепаратистів, та, під прапорами там, КПУ, там, з прапорами Російської Федерації і все інше. І ще раз додаю, що це в той час, коли йде війна. І дуже цікавий момент зараз іде, дуже цікавий момент. Прокуратура призупинила цю справу по Кернесу, та, призупинила. Нібито через те, що у нього незадовільний стан здоров'я і він не може виконувати свої функції. Окей, у нас дуже цікаве питання. Якщо людина поранена, та, якщо людина не може виконувати свої функції, до побачення. І ще раз ми наголошуємо, що громада Харкова дуже вдячна Гепі, якого ми знаємо як Геннадію Кернеса, та, за що вдячна? Бо ця людина, та, вона змотивувала дуже багато харківських активістів. Ми тепер усвідомлюємо, що харківська громада переросла цього мера. Нам не потрібен той мер, який звертається до своїх людей та до людей, які на нього працюють, як сучий пьос, ви розумієте, який дозволяє собі бити людей. Та? Це на камеру не зафіксовано, ви розумієте? Ми ж не бачимо дуже багатьох там моментів, який от зараз є протистояння. Я думаю, всі це люди, які трохи там роздумують над цим. Зараз є протистояння світла і темряви. І точно такі ж самі питання там в Києві і будь-де, в Одесі. Який у нас є інструмент? Інструмент є один – освітлення. От ми зараз з вами спілкуємося, та у мене є така інформація. Ми її освітлюємо, та? Інформація з міста Харків. Чим користується там ГЕПа і команда? Вони намагаються розказати про те, що будь-які активісти, які піднімаються, які не бояться зараз, не бояться ні тітушок, там, ні кримінальних там авторитетів, та ні тиску. Вони встають, от, наприклад, безпосередньо про мене, чи про Дмитра Пилипця, якого підрізали, та, чи там про депутатів, які зараз активно, депутат Марінін, та, про Марініна кажуть, що він там, на нього карна справа є, та, про Пилипця казали, що у нього шизофренія, та, в свій час. От просто такі наклепи. Про мене казали, що я такий, який там сектант, чи дуже там побожна людина. Ну, це просто капець. І у нас в Харкові дуже, дуже, дуже все цікаво відбувається. Дуже багато людей кажуть, таких от людей, які не розмишляють. Вони кажуть, от Гепа зробив, там, що він зробив? Там, він там скамеечки зробив, там, дитячі площадочки зробив. Все дуже добре. Але якою ціною? Ми знаємо, скільки все це коштує, чи ні? Ми знаємо, наприклад, що харківський метрополітен зараз є закладений в кредитах та під застави, та, і його будь-який час, та його банки можуть там прикрити. Якщо не буде проплачено, та не буде проплачено за кредити, то що в Харкові зроблено. І де зараз війна? Я ще раз наголошую. У нас в Харкові саджають там якісь квіточки, ремонтують там асфальт і все інше. А грошей не вистачає на війну. Ну чому? Що не можна якось це все, ну, якось нас підставити, чи що? Так.
А пане Валентине, скажіть, будь ласка, де зараз Михайло Добкін, такий вірний друг і товариш Геннадія Кернеса?
Так.
Я вам скажу чесно, у мене інформації нема щодо нього. Та, щодо нього у мене інформації нема. Але ми бачимо просто по позиції цієї людини, там ми бачимо, от, який він патріот, там, що він розказує і так далі. Кернес, він набагато хитріша людина. Та? І Кернес, він дуже, дуже швидко фарбується, дуже швидко що змінює там свою позицію і дуже швидко підлаштовується під все. І ми знаємо безпосередньо, що і зараз в адміністрації президента є люди, які його там покривають, чи якось йому допомагають. І ми знаємо, що у Верховній Раді є зрадники, ті люди, які готові там пролобіювати там якісь там моменти, пов'язані з Кернесом і з усіма іншими питаннями. Ми знаємо, що там є люди, які покривають. І ще раз наголошую, в Харкові дуже багато регіоналів і комуняк. За це питання от про двох громадян Російської Федерації, от уявіть собі, проголосувало 71 депутат із 100. 71 депутат із 100.
Угу.
І насправді ми дуже раді, ми дуже оптимістично налаштовані. Харківська громада зараз дуже чітко собі усвідомлює, що нам зараз треба робити. Ми чітко зараз бачимо, що нам треба готувати команду людей, та, які молодих людей, молодих політиків, там, молодих громадських діячів. Основний меседж такий, та, що краще 5 років там непрофесіоналізму, та, ніж 20 років там саботажу і всього іншого. І дуже добре, насправді, що Верховна Рада, ми побачили, хто є хто у Верховній Раді. Ми побачили, хто є хто зараз в Києві. Розумієте? Ми побачили, хто є хто в Харківській міській раді. Ми бачимо, на кого нам можна розраховувати. І ми дуже оптимістично налаштовані щодо майбутнього. Нам потрібно час для того, щоб сформувати команду реально, харківських патріотів. І ми це будемо робити. І зміни, їх неможливо зупинити. Рано чи пізно вони прийдуть. Рано чи пізно Гепа піде, бо він не відповідає вимогам часу. Рано чи пізно міська рада піде, бо вони не відповідають вимогам часу. Ви розумієте, тут є такий як резонансний ланцюг та логічний ланцюг. У нас і в Харкові починалося, от, як Гепа приходив, там, як він це, ну, як він робив такі злочинні дії. Все почалося з того, що у нас врубали і вирізали дерева в місті Харків. І люди, дуже багата кількість людей казала, що правильно таке треба робити. І тільки одиниці піднімалися і казали, ви знаєте, скільки коштує зріз одного дерева? 8 тисяч гривнів. Одне дерево, щоб зрізати, треба 8 тисяч гривень. Потім, дивіться, цей ланцюг був такий, під євро, та дуже багато тварин, там собаки, все інше, їх просто вибивали. Та? Потім дивимося далі, починається Майдан, і вже привозяться тітушки, і вже б'ють живих людей. І якби в Києві Небесна Сотня не полягла, та не прогнала великого Яника, та Яника з Києва, та у нас зараз в Харкові поки що залишився маленький такий Яничок, та Гепа Харківський, та і харківська громада ще раз усвідомлює, і вона вдячна тому, що відбулося.
Справжній Майдан в Харкові тільки починається. Тільки починається люстрація. Тому ми вдячні тому, що було, і ми дуже оптимістично і радісно налаштовані щодо майбутнього. Отак от.
Добре, дуже вам дякую, Валентине. Я бажаю вам успіхів у вашій боротьбі.
Так. Так.
Приїжджайте також в Київ. Я сподіваюся, і кияни приєднаються, і, зрештою, Верховна Рада прийме цей законопроект, дуже закон уже дуже важливий.
Так. Я перепрошую, так. Ми дуже просимо всю Україну об'єднатися в соборності за кожне місто. От, наприклад, за місто Харків, щоб всі об'єдналися, бо якби, не дай Боже, ми здамо Харків, але ми його здавати не збираємося. Тут діти, жінки, дівчата-студенти, хлопці-студенти, ми всі будемо зі зброєю, і не дай Боже, сюди прийде якась падаль. Я безпосередньо музикант, та там очкарик, ви бачите, що в окулярах, та я буду стріляти, ми будемо боротися за кожний під'їзд, ми будемо боротися за кожне, ну я не знаю, за кожну булинку та у цьому місті. Ми Харків так просто не здамо, от серйозно. Якщо там хтось розраховує, що вони легко зайдуть і будуть заволодіють Харковом, і навіть пусть нехай не надіються. Тут будуть люди його захищати. І так треба в соборності об'єднатися і захищати кожне місто, кожне питання. В Одесі є свій гепа, та? В Києві 100% є ще такі маленькі гепочки. У кожному місті є свої проблеми. Тому тільки разом, разом і до кінця ми зможемо все це подолати. Та от разом і до кінця. Все, меседж один. Брат за брата, свій за свого. Дуже вдячні. А ви нас підтримуєте інформаційно.
Дякую, Дякую, Валентин Бистріченко.
Дякую. Дякую.
Зберігайте бойовий дух, боріться зі своїми злодіями у своєму місті. Щойно говорили про Геннадія Кернеса у Харкові і активістів, які намагаються з ним боротися.